Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні у нас так красиво, стільки квітів. Тетяно, і про що ми сьогодні говоритимемо?
Вітаю! Сьогоднішня наша тема буде присвячена вазам для квітів. Не знаю, чи замислювалися ви раніше, але букети квітів супроводжують нас усе наше життя. Судіть самі, з квітами зустрічають немовлят з пологового будинку. З квітами першачки йдуть 1 вересня до школи. З квітами випускники виходять з цієї самої школи. З квітами освічуються у коханні. Про букет нареченої годі вже й казати. З квітами зустрічають всі ювілеї, визначні дати і, вибачте, що про сумне, але ж з квітами проводжають у останній путь.
Це життя.
А букети вони потребують спеціальних посудин, тобто ваз. Промисловість випускає вази з різних матеріалів. Це і скло, кольорове, кришталь, звісно, порцеляна, майоліка, навіть метал.
Ух ти.
Але сьогодні ми з вами поговоримо ближче до теми нашого каналу, а саме про порцелянові вази. З головних постачальників ваз для квітів був наш київський експериментальний кераміко-художній завод. Ми вже згадували і показували деякі вази, які зараз ви бачите перед собою, коли відмічали сторіччя зі дня заснування нашого рідного київського заводу. Справа в тому, що київський завод, він, як і належить експериментальному виробництву, впроваджував в декор порцелянових виробів петриківський розпис, тому дуже багато ваз мають саме таке оздоблення. Вази в Києві випускали самі різноманітні, від дуже великого розміру з авторським складним розписом, який зберігається в музеї. З ростом вони можуть бути, ну, як, <laughs> ну, як ти, це точно, може, як я, то ні.
Як ми з тобою разом взяті.
І випускали такі більш прості, побутові, і ви можете зараз їх бачити. Звісно, вони не всі з петриківським розписом, були більш простіші з деколями, але в мене така добірка ваз саме з петриківським розписом. І ви бачите, що незважаючи на те, що вони ніби в одному стилі виконані, але вони виглядають всі по-різному. Ну і з цим ми завдячуємо, по-перше, різним формам, різним розмірам, ну і різним кольоровим гамам. Ну, оце ваза в мене нова, я її отримала нещодавно, в день свого народження від Богдани. Оця ваза теж ми її ще не показували жодного разу, це мені подарував мій колега на Новий рік. Ну, а решта вазочок ви вже бачили, могли бачити в інших показах.
Не стояла осторонь і наша улюблена Баранівка. І перед вами зараз ви бачите дві вази, вони мають ось таке клеймо, це 60-ті роки. Вони так само мають такі маленькі букетики, це ручний розпис, це теж Петриківка. І щось мені підказує, що намалювати таке дрібненьке було складніше, ніж отаке <laughs> велике. І ці дві вазочки мені також подарувала Богдана. Минулого року вона привезла їх зі Львову. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що вони парні. І це не випадково, тому що в ті роки, в першій половині 50-х, першій половині 60-х років, була така мода на симетрію. І дуже багато у вас є парних. І навіть от у нас тут на столі вже для нашого, так би мовити, фону теж дві такі сині вази. Це наші домашні вази, які у нас ще з старих років, вони теж парні, тобто, ну, так було прийнято в ті часи. Ну, ще одна ваза баранівська, теж нещодавно мені колега подарував на Новий рік, той самий, що й цю вазу.
На день народження цю.
То, да, цю на день народження, на Новий рік, да, він мене забезпечує вазами.
На Новий рік ось цю.
Ну, цю вазу можна також вважати візитівкою Баранівського фарфорового заводу. Це славнозвісна ваза «Куля». Одразу покажу клеймо. Клеймо воно відрізняється від попереднього, але це так само 60-ті роки. Ми вважаємо, що це так зване, ну, експертне клеймо. Таке. Значить, ну, ця вази, вони доволі в обмеженій кількості випускалися, нетривалий період часу. Вона створена у формі кулі, і це така традиція східна. Китай любив робити вази саме у такої кулеподібної форми. Ну, у цій вазі є такий, ну, секрет, можливо, чи як, не знаю, як правильно це сказати. Більшість джерел пише, що автором цієї вази був Владислав Щербина. Ну, це відомий наш художник, скульптор, який основну свою трудову діяльність його проходила на Київському заводі, але починалася вона саме з Баранівського заводу. І це, нагадую, він подарував нашу одну з улюблених наших форм сервізу Баранівського Б-53. Але нещодавно ми потоваришували з однією з дуже поважних колекціонерок, передаю їй вітання, сподіваюсь, вона нас дивиться, яка мені повідомила про те, що насправді автором цієї вази є Оксана Жнікруп. Ну, це така інформація, яка, ну, вона не скрізь є. І що ще цікаво, що Оксана Жнікруп працювала з в тандемі з так званим модельником Михайло Хруль, модельник Київського, Баранівського, вибачте, фарфорового заводу. Модельник, я так розумію, це людина, яка робить якісь там заміри, розрахунки, щоб зрозуміти, чи можна таку форму, бо намалювати це одне, а впровадити її виробництво, щоб вона там не покосилася, там не розвалилася, не було ніяких деформацій, це дуже ну, важко. І між іншим я згадала, Богдану, що ми з тобою вже згадували про нього. Пам'ятаєш, коли обговорювали цей сервіз Б-55 в народі «Золота Нива», то я також згадувала, що там була авторка на прізвище Кузнєцова, а модельником виступав так само це людина на прізвище Хруль.
Так.
Ну, це такі люди, які вони так за лаштунками знаходяться, ну, їх ніхто не знає, ніхто про них, мало хто про них знає, згадує. Ну, от нам приємно про нього згадати. Ну, що така інформація. Дякуємо, завдячуємо нашій колезі, так би мовити. А це про Баранівку поки що. Не залишимо ми поза увагою і наш Довбиш, який так само виробляв вази. Перед вами одна з них, вона має ось таке клеймо, це друга половина 50-х, 60-ті роки, вона з рожевої порцеляни, ми вже її показували, коли обговорювали порцеляну цього кольору. Ну, це вона має такий класичний дизайн і за формою, і за декором. Це дуже така красива деколь з підмальовкою золотом. Ну, класична саме така ваза. Ну, тому я гадаю, що вона була зроблена саме на початку дії цього клейма, якщо можна так висловитися. А ось ці вази, які мають теж таке саме клеймо, ну, тож воно трошки щось вказано, це вже хороші наші улюблені 60-ті роки.
Угу.
Це такі дуже впізнавані вази Довбишського фарфорового заводу, мінімалістичні, вони в трьох кольорах. Я дуже шукала, хотіла їх придбати, і мені пощастило. І оці три красунечки в мене є. Дивіться, як вони виглядають по-сучасному, правда?
Вони дуже стильні, такі класні.
Можуть увійти в будь-який інтер'єр. Тобі яка за кольором більше всього подобається? Мені жовта, одразу кажу.
Мені подобається блакитна, дуже гарний такий колір.
Це колір Тіфані, це такий колір, який дуже полюбляли саме на цьому
Тіфані, так. Але ідеально вони стиляться, виглядають саме втрьох.
трьох. Ну,
Отак їх три і потрібно в інтер'єрі тримати, так.
подавати, да? Да, ну ось такі вони стильні красуні.
А тепер ми з вами мандруємо до Полонного, де, як ви знаєте, знаходилося одразу два заводи. Один з них – це Полонський завод художньої кераміки, який майже не виробляв посуд, принаймні цілі сервізи не виробляв, а який спеціалізувався на випуску саме таких інтер'єрних предметів. Тому вази були однією з такої улюбленої продукції цього підприємства. Ну, у мене немає таких складних ваз цього заводу, є такі, ну, більш такі, ну, ця фантазійна така, це більш така повсякденна. Ось таке клеймо, ну, це доволі вони такі 80-ті роки. Така вазочка, така добротна вазочка на кожен день. Правда? Тут використований розпис підглазурний солями, так званими, вони любили цю техніку. А це славнозвісна вазочка Наталі Албул з пташкою. Ми вам її вже одного разу показували. Ну, хочеться ще раз показати, вона мені насправді дуже подобається. Така вона і вазочка, і скульптурка, два в одному, правда?
Вона неймовірна.
Ну, випускали вази і сусід найближчий цього Полонського заводу художньої кераміки, це Полонський фарфоровий завод. У мене є така от ваза. Ну, скажімо так, що ми думаємо, що вважаємо, що ця ваза випущена саме на Полонському заводі, хоча вона не має клейма, не має маркування. Винесена звідти.
Так теж буває.
Вона дуже красивий має розпис, тут такий виглядає по-справжньому, по-літньому, правда, тут, ну, малинки, ожинки, хто що бачить. А чому ми гадаємо, що це ваза саме з цього підприємства? Тому що в мене є ось такий сервіз на формі світлячок, бачите, який дуже розпис дуже схожа на оцю вазу. Ну, тут клеймо вона має.
В одному стилі.
Да. Тому ми так думаємо, що ця ваза була винесена звідти, не клеймована, не таврована.
Але вона дуже гарна.
Ну і хочу сказати, що в останніми роками, десь 80-ті роки, в моду увійшло включення ваз для квітів в сервізи, чайні та кавові. Ну, особливо це полюбляв Тернопіль, теж такі пташечки, ми показували вже цю вазу, ну, разом з сервізом, коли обговорювали Тернопіль. І ось вони таке полюбляли. Ну, Борислав так само таке робив теж вази для квітів, в мене, на жаль, немає. Ось вазочка для квітів з полтавського сервізу, який нещодавно ми обговорювали. Форма Полтава, декор Полтава. І ось вазочка Малесенька зовсім від коростенського кавового сервізу з рожевої порцеляни. Така була мода.
Друзі, усі ці відео про ці сервізи є на нашому каналі.
Так.
Тому, будь ласка, їх переглядайте, якщо вам цікаво.
Ну і щоб підвести риску під нашим сьогоднішнім відео, я хочу висловити свою думку з приводу порцелянових ваз. Мені вони здаються настільки самодостатніми, що дуже важко так рутинно підібрати до них букет, якщо, ну, щоб так було, знаєте, по феншуй. Ну, перший ліпше, якщо він підходить за розмірами, звісно, можна поставити, але щоб було так красиво, то треба дуже ретельно підбирати під ці вази букет. Ну, саме через те, що вони мають всі декори якісь і так далі. І тому я особисто розглядаю їх більше як предмети інтер'єру, ніж вази, ну, щоб саме туди ставити квіти. І вважаю, що більш практичними з цієї точки зору, як для квітів, ну, мають бути скляні вази, туди легше просто букети підібрати. І пропоную в наступному відео обговорити скляні вази, яких у мене так само є чимало, але моя скляна колекція зберігається на дачу. Тож запрошую вас на дачу на наступне відео про скляні вази.
Таня, дякую. Поїдемо на дачу, я з задоволенням. Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, переглядайте це відео, переглядайте інші відео. От, і до зустрічі! Все буде добре! Прорвемось! До побачення!
Нехай щастить! До побачення!